Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, грошова допомога до Дня Незалежності України. Хто має право, як отримати? Дивіться, категорій дуже багато, ціла сторінка людей, категорій, суми різні, в кожній категорії відрізняється сама сума виплати. Тому слухаємо уважно, можливо, ви знайдете себе, тому що вже навіть в цей рік, бо в ті роки я про це розповідав, але офіційно цієї інформації не висвітлювалася, вона була як окремий пункт. А в цей рік вже офіційно додали на першу сторінку інформації, що є ряд осіб, яким призначається ця допомога, але вони не отримають її автоматично і треба буде писати заяву. Зараз також розповім, як написати ту заяву, щоб отримати цю допомогу, тому що це від чотириста п'ятдесяти гривень до трьох тисяч ста включно. А три тисячі сто така непогана допомога, як одноразова. Да? Тож, у дві тисячі двадцять п'ятому році до Дня Незалежності України передбачені разові грошові виплати ветеранам війни, особам з інвалідністю внаслідок війни, членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, а також дуже багатьом іншим категоріям громадян, які мають на це право згідно із законодавством. Відповідно до постанови уряду від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста вісімдесят шість, тобто це цього року нова постанова, тобто нові категорії і нові виплати. Про встановлення розмірів разової грошової виплати до Дня Незалежності України, передбаченої законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і про жертви насильських переслідувань у дві тисячі двадцять п'ятому році, разова грошова виплата до Дня Незалежності України е, громадянам передбачена в розмірах від чотириста п'ятдесят до трьох тисяч ста гривень. А саме, зараз розповім вже детально по цифрах про цю таку, е, такий подарунок від держави, да, до Дня Незалежності. Але перед тим хочу вам ще розповісти про один подарунок. Це подарунок також до Дня Незалежності, але від адвокатського бюро Івана Хомича. З вісімнадцятого по двадцять четверте серпня, тобто до Дня Незалежності, всі, хто прийде до адвокатського бюро, їм дарується знижка на усі види послуг двадцять відсотків на будь-які юридичні, адвокатські, перевіряючі, аудитські, на всі послуги мінус двадцять відсотків. Це хороший шанс вибороти чесну, справедливу, правильну пенсію, яка в рази більша, ніж ту, яку ви отримаєте зараз, за вигідним тарифом, за вигідною ціною. Тобто Зекономивши тут, виборивши там, потім отримати значно більше. Тож, до двадцять четвертого липня діє акція. Номер телефону безкоштовної юридичної консультації нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять, а номер телефону аудиту, тобто перевірки правильності нарахування пенсії, на який також діє ця знижка, нуль шістдесят сім вісімсот одинадцять двадцять п'ять двадцять п'ять. Звертайтесь, бачимо, скільки людей виборює свою справедливу, чесну, в рази більшу пенсію, тож не втрачайте свій шанс. А тепер далі по цифрам. Давайте почну від найменшої і до найбільшої виплати конкретно, а потім про тих людей, яким потрібно обов'язково написати заяву. Е, тому що тут і про пенсіонерів є, і про інших. Так, чотириста п'ятдесят гривень – це учасникам війни та колишнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, яких було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога. шістсот п'ятдесят гривень – це членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, статус яким встановлено згідно з пунктом першим статті десятої Закону України про статус ветеранів е, війни, гарантії соціального захисту, членам сімей загиблих або померлих захисників, захисниць України, дружинам, чоловікам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, які не одружилися вдруге, дружинам, е, чоловікам померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю від загального захворювання або трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге. Тисячу гривень учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім, який на момент, це тим, яким на момент ув'язнення не виповнилось вісімнадцять років, в'язням концентраційних таборів гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків. три тисячі сто, тобто найбільша виплата. Да, бачимо цей рік така кореляція чотириста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят тисяч і триста. В тому році ще були проміжкові, там дві тисячі вісімсот, дві тисячі шістсот, тобто було більш поділене. В цьому році вже або маленька, або вже велика. Типу, знаєте, забрали е, серединку. Да? І так, три тисячі сто особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім, який на момент ув'язнення не виповнилось чотирнадцять років, в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового утримання, визнаними особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. І е, людей з інвалідністю тих, яких я прочитав вище. Перша група – це триста, друга група дві тисячі дев'ятсот, третя група дві тисячі сімсот тисяч гривень. дві тисячі сімсот гривень третя, дві тисячі дев'ятсот друга і три тисячі сто гривень перша. Зверніть увагу, пенсіонерам, які мають право на допомогу до Дня Незалежності, виплату буде здійснено в серпні разом із пенсією в автоматичному режимі без додаткового звернення. Тим, хто проходить службу, виплату буде переведено, а проведено за місцем служби роботодавцем військовою частиною на підставі поданої до Пенсійного фонду України заяви на фінансування виплат до Дня Незалежності. Якщо особа не є пенсіонером, не проходить службу, допомогу до Дня Незалежності буде проведено за заявою особи, яка має право на таку виплату. Тобто, якщо ви маєте право на таку виплату, я тільки що прочитав, хто да, на які суми має право, але ви не є пенсіонером і не проходите службу, то вам потрібно написати заяву. Як це можна зробити? Способи подання заяви. Особисто, звернувшись до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України або до Центру надання адміністративних послуг за задекларованим, зареєстрованим місцем проживання або перебування. Поштою, це на адресу територіального органу Пенсійного фонду України або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України з накладанням кваліфікованого електронного підпису. Коли будете писати заяву або подавати її, то е, знайте, що це довідково порядок здійснення разової грошової виплати до Дня Незалежності України передбачений Законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і про жертви насильницьких переслідувань, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер тринадцять дев'яносто шість. Тобто, коли будете звертатись, то можете це вказувати. Ну, давайте ще зачитаю точну назву закону. Це деякі питання соціального захисту осіб, які мають особливі та особливі трудові заслуги перед батьківщиною, ветеранів війни та осіб, що працюють в спеціальних умовах. Отаким чином бачимо подарунки такі до Дня Незалежності. Це не нова виплата, але в цьому році вона трішки по-іншому, да, бачимо, без проміжних джерел, і вже прямо кажуть, що тим людям, яких нема в списку, то треба звернутися. В минулі роки я то попереджав окремо. Тож, оформляйте, отримуйте, хто на нього заслуговує, весь список я зачитав. Я буду і надалі вам надавати корисну інформацію по всім видам допомог, тому долучайтесь, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.